Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми будемо говорити про книжки. Одна з найважливіших звичок, яку цивілізація подарувала людині, це звичка читати. Ніде так повно і так достовірно не поміщається людський досвід, як в книжці, як в письмі, як в літературі. І немає іншого способу знайти відповіді на дуже багато питань, ніж пройти через книжку. Тому що книжка – це там, де дуже різні люди переживають дуже різні досвіди, і всі вони в нас як на долоні. І для цього нам просто треба вміти читати. Розуміємо, що двадцять четвертого лютого російська армія, Російська Федерація поцілила в дуже багато наших звичок, в дуже багато нормальних речей з нашого життя. І, зокрема, цю звичку читати, це вміння читати, вона теж пошкодила. Знаємо це чесні з собою. Але не віддамо це, як і багато-багато інших речей, нашому ворогові. Сьогодні будемо читати мілітарну поезію. Катерина Борисенко, дослідниця літератури епохи бароко, літературознавиця, очевидно. Ми будемо з Катєю говорити про цю добу і чому ця доба подарувала нам блискучі зразки мілітарного письма. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Оленко.
шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте століття – це мілітарний час. Це тоді, коли українці були задіяні в дуже багато військових операцій, військових кампаній, і очевидно, що поети реагували і на цю частину життя. Дослідники літератури епохи бароко української відмічають, що був якийсь особливий фрагмент цієї літератури, елемент цієї літератури, пов'язаний з мілітарною поетикою.
Звісно, ситуація, в якій перебуває Україна сімнадцятого, вісімнадцятого, кінця шістнадцятого століття, це дуже складна ситуація. І попри те, що Дмитро Чижевський літературу цього періоду, барокову літературу, визначає як одну з небагатьох в Європі, де релігійний компонент домінує над світським компонентом, ясна річ, споглядаючи все, що відбувається довкола, українські автори, вони не могли мовчати. Ясна річ, з'являлася природня реакція на ті процеси, які відбуваються. А Україна тогочасна – це і сутички з поляками, напади татар, перші сутички, які відбуваються після поглинання України московською державою з росіянами, і, ясна річ, численні повстання, які то там, то там спалахують всередині самої України.
Ти сказала, коли б я тобі пропонувала цю тему, що наймілітарніший наш поет Лазар Баранович. Хто такий Лазар Баранович і чому він наймілітарніший наш поет доби бароко?
Я взяла в лапки наймілітарніший просто корпус текстів, який перекладений сучасною українською мовою, корпус текстів, який перекладений з польської мови, оскільки інша провідна ознака української барокової літератури – це її багатомовність, і фактично три мови – книжна українська, польська і латина – це ті мови, якими твориться наша література в той час. Лазар Баранович дуже багато поезії пише по-польськи, фактично весь корпус поезії у нього польськомовний. І коли я почала дивитися на тексти, які перекладені, тому що і Ворновського є такі тексти, знаменитий вірш Мазепи, який докладався Кочубеєм і Іскрою до доносу, який вони писали Петру Першому. Це мілітарна лірика з авторів, які залишили дуже цікавий слід в нашій літературі, які вплинули на літературу і своєю творчістю, і плекаючи молодих талановитих авторів, Лазар Баранович, мабуть, найцікавіший. Чим іще цікавий Лазар Баранович? Йому належить ідея після оцього союзу Богдана Хмельницького, що ми можемо очолити, власне, ми як культура розвиненіша, ніж російська культура, ми можемо навпаки стати на їх чолі. І Лазар Баранович, десь так думаючи, що на чолі Російської імперії будуть українці, починає розробляти оцю от ідею Російської імперії. І, власне, десь ідея про її витоки з Київської Русі – це Лазарю Барановичу. Єдине, що, як завжди, не так сталося, як гадалося.
Але, Катю, давай почнемо з самих текстів. І як ти думаєш, чи варто їх сьогодні читати українським воїнам і українським поетам, які пишуть мілітарну лірику?
І, звичайно, варто читати, тому що, знову ж таки, специфіка, от коли вірші пише воїн і коли пише е, релігійний діяч, а Лазар Баранович архієпископ Чернігівський і Новгород-Сіверський, і знову ж таки він крізь призму релігійності розмірковує про те, що відбувається в Україні. От один із його текстів «Та ознака в Україні, що земля її в руїні». Так як на човен хвилі налітають, на Україну лиха нападають. Ні, і ще гірше. Човен воду крає, а Україна в крові потопає. Пане, водою правиш і вітрами, хай же затихне буря ця над нами. Тобто от фактично вірш десь про сьогоднішній день, хоча писалося більшість його текстів, цих якраз під час численних облог Чернігова татарами, і коли вже сили вичерпувалися, якось він намагався підтримати. Знову ж таки молитися, знову ж таки уповати на те, що якщо ми будемо мужні всередині, то і Бог буде нам допомагати, якщо ми будемо вірні самі собі. Тому, знову ж таки, отакий цікавий погляд на воєнні справи.
Другий текст, який ти радиш Лазаря Барановича.
Знову ж таки, з цієї збірки доволі багато цікавих текстів. Звучить дуже суголосно нашому дню «Ця війна світ розладна». Гріхи з воєн намножились, бодай ті нам і не снились. Ця труба зі сну розбудить і людей даремно губить. Вже ніхто не допоможе, тож на нас ти зглянься, Боже. Дай наш край утихомирить, бо війна нам лихо чинить. Ну, знову ж таки, оці труби ми можемо співвідносити з сиренами, які не дають спокійно спати, особливо нашим великим містам Києву, Харкову. Знову ж таки, дивимося про лихо, яке скрізь панує. І сподіваємось, ну ми не лише на Бога, ми сподіваємось і все ж таки на Зе Се У, яке допоможе здолати це лихо.
І третій текст.
Знову ж таки довго думала і вирішила, мабуть, у світі так ведеться, що лихо сміється. Все, що у світі пожадливість хвалить, кожному очі тілесністю палить. Пиха єдина у світі панує, кожен сусіді ніщо не дарує. Світ цей прийшовши, Господь казав вірним, вчись кожен серцем, як я будь покірним. Мало з людей, хто дозрів до покори, пихою кожен хвалитися скорий. Кожен з малої причини гнів має, кров слабших, гляньте, кругом розливає.
В гніві не будьте, як сонце заходить. Бог дав знати, що гнів вельми шкодить. Сонця проміння надвечір згасає, в гніві людина людину ганяє. Люди не хочуть бути рівними в світі, слабшого дужчий тримає у гніті. Жити учили апостоли в мирі, голий меч світ в руках у жовнірів. Миру на світі ми зовсім не маєм, миру із неба хіба виглядаєм. Пане, дай миру, хай бійок не стане. Зжалься над нами, дай жити нам, пане. Як буде бити щаблюка щосили, стануть зростати на світі могили. Мари Марс робить, нехай Марс на мари ляже, мов злодій, який зажив кари. Тобто, знову ж таки, оцей прямий перегук, сусід, якому муляє очі, те, що сусіди живуть краще, те, що вони живуть в мирі, злагоді, і от треба прийти з війною, все знищити.
Тут з'являється алюзія на античну, на римську поезію в цьому тексті.
Так, культура бароко в Україні ж не було таких виразних явищ Ренесансу, як вони були в Західній Європі. Нас побічно ця доба відобразилась, власне, в культурі україно-польського порубіжжя. А в основному цю культурну функцію відкриття античності в Україні на себе взяла епоха бароко.
Катю, я прочитала, що Лазар Баранович був вчителем Івана Мазепи. В мене склалося враження, що теж дуже така суголосна до сьогоднішнього дня ситуація, коли українські письменники і поети, і філософи тісно співпрацювали, спілкувалися, перебували в якійсь такій тісній комунікації з українськими воїнами і політиками. Зрештою, як сьогодні. Хтось з українських письменників і поетів, і філософів, зрештою, зараз на фронті, а хтось їх підтримує і словом, і волонтерською роботою. Ми взаємну таку комунікацію дуже тісну зараз спостерігаємо. Чи насправді Лазар Баранович був в якихось комунікативних, зокрема, от таких учительських стосунках з Іваном Мазепою, і чи ця ситуація була традиційною?
Так, був учителем Івана Мазепи. Знову ж таки, ситуація, тоді комунікація ще була тісніша, тому що єдиний навчальний заклад в Україні – це Києво-Могилянська академія, через який проходили всі, і ті, хто обирав собі світську потім кар'єру, і ті, хто обирав собі духовну кар'єру, і ті, хто, отримавши засадничі якісь знання, потім навчався десь на Заході. Але от спочатку була Києво-Могилянська академія, такий символ тогочасної України. Іван Мазепа, він навіть радився з Лазарем Барановичем, ми знаємо його як потужного мецената, кого з учнів варто підтримати фінансово, кого варто підтримати, щоби видати його поетичну збірку.
Це були три мілітарні вірші Лазаря Барановича: доба бароко, доба українських воїнів, українських битв, українських зустрічей з майбутніми ворогами, але насправді і з майбутніми партнерами. Катерина Борисенко, літературознавиця, дослідниця епохи бароко, розповідала нам і цитувала нам Лазаря Барановича. На сам фінал, Катю, запитаю тебе. Я тебе слухала і помітила, що ці прекрасні тексти, які мілітарні, які, очевидно, реагують на якусь дуже конкретну ситуацію, пов'язану з добою, в яку жив Лазар Баранович, вони насправді антивоєнні.
Так, тут якраз вмикається церковний діяч, який найперше хоче, щоб всі люди жили в мирі і злагоді. Що ясна річ, якщо до тебе прийшли з мечем, то треба боронитися. Але якби от люди за меч не хапалися і не йшли, от оцей вірш, який я останнім цитувала, і не йшли до сусіда відбирати у нього, а думали, як би самим щось надбати, наскільки би краще жилося в цьому світі.
Ми дуже віримо, що з нашою перемогою відбудеться великий процес міжнародний, після якого навіть Росія зрозуміє, що є речі недопустимі в світі і є недопустиме ставлення до людського життя. Читайте українські книжки, там відповіді на всі питання, і довіряйте Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на ютуб. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.